Розкажіть про податки ФОП.
Ну що у нас ФОПи в основному, те, що розповсюджено, перша, друга і третя група. Про загальну систему не буду говорити. ФОП перша група – це в основному у нас майстри, самозайняті майстри, наприклад, кого я сюди відношу. Майстри б'юті-сфери, але це не салони краси, це просто майстри, які самі на себе працюють. І ринки, і люди, які працюють, торгують на ринках. Оце перша група. Вони зараз платять триста дві гривні вісімдесят копійок єдиного податку на місяць. Все. Оце така категорія. Там, щоб так сильно не занурюватись, от я так, навіть на, в мене є курс бухгалтер ФОП, по веденню ФОП. І навіть там я, тому що податковий кодекс читати, не перечитати, а так я характеризую вже для себе і для своїх учнів, я так само вам відповім, що от хто така перша група. Друга група в основному це товарний бізнес. Це там, де щось продають. Можна будь-що продавати на другій групі, окрім тютюнових, навіть пиво можна, а таке алкогольне не можна, оце суто тільки пиво можна на другій групі продавати і все. Тобто майже все, крім підакцизних товарів, якщо так уже. Всі, все, що ми бачимо в магазинах, одяг, косметика, таке все-все-все. Навіть е, аптеки вони на другій групі можуть бути. Ну, скоріше всього, що вони всі працюють на других групах. От. Вони платять тисячу чотириста двадцять гривень на місяць. Ну і, звісно, ліміти, я вже не знаю, чи ви там знаєте, чи не знаєте, тому що для першої групи ліміт на рік це там десь близько мільйона, я вже не пам'ятаю точно, тому що я ці цифри в голові теж не держу. Друга група це десь там п'ять і дев'ять мільйонів, п'ять і дев'ять десятих мільйонів. А і третя група це там вісім мільйонів. У третій групі вже немає ставки податку, третя група платить п'ять відсотків від отриманого доходу. Скільки отримав, п'ять відсотків і все. А третя група, хто сюди входить? Сюди можуть всі вище, вище перераховані війти, тому що можна, на третю групу беруть всіх, майже всіх, теж крім оцих підакцизних товарів. Так. Але тут специфіка яка, що третій групі, ФОПам третьої групи не можна надавати послуг юр, особам або ФОПам на загальній системі оподаткування. Тому сюди більше відносять ось таких, як, наприклад, я, бухгалтер, тому що я надаю послуги загальносистемникам. Якби я працювала тільки з фізособами або із ФОПами, то я можу працювати на другій групі і платити тисячу чотириста двадцять гривень єдиного податку. А так я цього не можу робити згідно законодавства, то я працюю як ФОП, наприклад, із усіма на третій групі єдиного податку. Оце якщо так коротко. Є С В зараз тисяча сімсот шістдесят гривень, двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати станом на сьогодні вісімсот, вісім чи вісімсот? вісім, я теж не пам'ятаю. Тобто двадцять два відсотки. І Є С В платять люди зараз у нас ФОПи, хто має змогу, тому що існує, є пільга, і сьогодні Є С В можемо не платити. Звісно, це не йде нам до страхового стажу, до страхових виплат, ну, тобто, так, ну, якщо так по-простому, пенсії за, ці, за цей час не буде нараховуватися. От, тому ФОПи, у кого є можливість, платять, ось теж це з того, що ми спостерігаємо. Хто не має можливості, там не дуже доходи, то не платить. От. Поки діє пільга на період воєнного стану, а далі вже будемо бачити. Тому таке, що з обов'язкового на сьогодні, це єдиний податок, сплата єдиного податку. Перша група триста дві гривні, друга тисяча чотириста двадцять і третя п'ять відсотків від отриманого доходу.
Від тих грошей, які надійшли на рахунок. От все, що надійшло, то з них.
Ну да, умовно, хай це буде на рахунок, тому що гроші можуть і в касу надійти, але ми вже тут не будемо вже сильно занурюватися, тому що особо кас не, не тримають.
Угу.
Тому вважаємо те, що на рахунок надійшло.
Те, що на рахунок, і те, що в касу готівка. От все, що надійшло, тоді на п'ять відсотків.
Так. Множимо на п'ять відсотків і